Я запрошую зараз на сцену представників е, компанії Ernst Young. Костянтин Таранець, Таранець, старший менеджер практики сталого розвитку і декарбонізації. Вікторія Потапова, старший консультант практики сталого розвитку і декарбонізації. І Володимир Пинзеник, старший консультант практики консультації послуг з бізнес-ризиків. Колеги, сцена ваша.
Дуже дякую. Колеги, добрий день. Прошу вивести мої слайди. А, а ми, як представники консалтингової компанії, дамо трошки прикладні, прикладний погляд на, ну, на, на, на взагалі на бачення сталого розвитку, на, на, на критерії E S G, а, тому що ми, в принципі, занурені в це, взаємодіємо, взаємодіємо з корпоративним сектором, з фінансовим сектором, розуміємо, що тут приємно бачити багато однодумців по, по, по темі, тому давайте разом а, визначимо там першочергові кроки, першочергові рецепти, як цю всю кухню стандартизувати і на рівні сектору, скажімо так, вивести в прийнятне русло. Отже, давайте уявимо, що я перед вами стою не як консультант, а як представник корпоративного бізнесу, який залучений в сталий розвиток. Сьогодні більшість корпоратів вже українських, які взаємодіють з зацікавленими сторонами назовні, з представниками фінансового сектору, міжнародними фінансовими організаціями, вже організували функцію сталого розвитку, яка веде певну адженду всередині компанії і щодня кропотливо працює над саме тими самими E S G-критеріями, які ми намагаємося знайти. Отже, давайте представимо, що, що являє мій день, якщо я є там представником функції сталого розвитку в, в великій корпорації. Отже, я веду звітність зі сталого розвитку. Я вже декілька років готую звіт зі стандарту G R I з використанням показників S A S B, а також переходжу зараз на стандарти E S R S за вимогою директиви C S R D, також дивлюсь на стандарти I F R S S один, S два зі сталого розвитку. У мене є зобов'язання, крім того, підтримувати E S G-рейтинги EcoVadis на вимогу наших партнерів по ланцюжку постачання, M S C I, Sustainalytics і кліматичний рейтинг C D P. Ми маємо підтримувати цілі по декарбонізації, поставити їх і виконати у відповідності до зобов'язань S B T I ініціативи, що вимагає суттєвих коштів, і я ніяк не можу своєму менеджменту пояснити, що нам з того, що ми алокуємо ці кошти в декарбонізацію.
Ми маємо на вимогу різних зацікавлених сторін оцінювати кліматичні ризики і можливості за T C F D, за T C F D, соціальні ризики і можливості за T I S F D і ризики і можливості в сфері біорізноманіття за T N F D, використовуючи підхід LEAP. Ми виробляємо вуглецево-нейтральну продукцію на нашому новому, в нашому новому виробництві, яка стандартизована за стандартом PAS двадцять шістдесят і випускає екологічні декларації E P D за стандартом I S O чотирнадцять нуль шістдесят сім. І ми заповнюємо тонни чек-лістів з боку фінансових установ. Кожен наш займ проходить через чек-лісти за I F C Performance Standards, E B R D Performance Requirements, а також E S G toolkit різних інвесторів, які адаптовані під конкретне фінансування. Знайома історія? Складна історія. Не, не стандартизована історія. Вона, розумієте, тут в чому, якби ми намагаємось знайти якісь прикладні кроки першочергові для індустрії, а індустрія насправді перевантажена от подібними речами з боку, з боку е, світової спільноти. І фактично наші корпорати вже вписані в цю, в цю історію, мають відповідати, мають аналізувати тонни інформації, видавати тонни даних просто от для того, щоб, тому що це вимагається сектором. Відповідно, що з цього можна взяти? Які меседжі основні? Основні меседжі, що в теорії сталий критерій сталого розвитку, сталого бізнесу, він досить непогано досліджений. А на практиці це складно монетизувати в бізнес-кейс і показати, що це може там, там, там в найближчі кроки дати якийсь поштовх. А більше за того, уніфікованого бізнес-кейсу між індустріями її не, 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 не існує. Але через те, що для індустрії ця система вже більш-менш стандартизована, в відповідному діалозі між фінсектором і корпоратами можна знайти раціональне зерно і ті кроки першочергові, які можна впроваджувати. Трошки тепер про контекст банківського сектору. Банківський сектор на сьогодні український вже, в принципі, відповів для себе на першочергове питання, що таке стале фінансування і чим воно відрізняється, як, як воно диференціюється в загальному портфелі загального фінансування. Що вже, в принципі, якщо малювати такий типовий портрет по індустрії, що вже о, банківський сектор навчився робити? Навчився робити exclusion list, список виключень, да, першочергова історія, що ми фінансуємо, що ми не фінансуємо. А навчилися вирізняти сталі технології, електромобілі, відновлювана енергетика, теплі кредити, енергоефективність будівель. Да? А навчилися обмінюватися чек-лістами з, з компаніями, більш-менш там про, про якість, про, про стандартизацію, це, це окрема історія, але в принципі інструмент знайомий. Чого немає?
Що над чим треба працювати? Немає секторального критерію за кведами, щоб було чітко зрозуміло, якщо це аграрій, це одні критерії, якщо це металург, це інші критерії, якщо це роздрібна торгівля, це треті критерії, і так далі, і так далі. Да? А треба працювати над чисельними показниками, тобто якимись вимогами, ковенантами, щоб можна було монетизувати якийсь прогрес з точки зору сталого розвитку, як результат там, там, залучення фінансування чи результат якоїсь діяльності, і її також вписувати в кредитні договори. А трошки тримати руку на пульсі крос-секторальних критеріїв, тобто як діяльність стала нашого клієнта вплине на іншого клієнта, на його, наприклад, торгівельного партнера в Євросоюзі. Тобто, виробляючи тут спеціальний продукт, ми цю сталу цінність можемо монетизувати десь, і її ми теж також можемо потім перейняти на себе. І попрацювати трохи над екстерналіями, тобто нефінансові показники, такі як зниження викидів, соціальні адаптації, залучення місцевих громад, спробувати у вигляді фінансових даних, у вигляді фінансових вводних брати на, на портфелі. Відповідно, що, що в цій історії типове є, те три кроки, що, що, що потрібно робити. По-перше, узгодити підходи до відокремлення сталого фінансування. Треба чітко розуміти, чи воно відокремлено від загального портфелю, чи весь портфель і має стати сталим фінансуванням. Друге, організувати широкий діалог експертів в галузі. Тобто ми з вами і самі і маємо визначити, що для нас є стале, що з цього працює і що з цього підтримує стратегію. І обов'язково залучити індустрію. Як я вже сказав, індустрія в цьому критерії завантажена, перевантажена. Дуже багато є прикладних поглядів, що працює, що не працює, що з того, там, умовно кажучи, комплаєнс-критерій, що з того критерій, який дозволяє якісь спеціальні умови фінансування отримати. І тільки в цій структурі ми зможемо вибудувати якийсь прикладний інструментарій для, для нашого сектору. Дуже дякую, передаю слово колегам.
Так. Колеги, вітаю. Україна, як ми знаємо, рухається в напрямку євроінтеграції. Давайте з вами подивимося, як процес сталого фінансування побудований в країнах Євросоюзу. В Євросоюзі існує директива звітності корпоративної зі сталого розвитку сі ес ар ді, під яку насправді підпадає зараз багато українських компаній, так як вони є дочірніми материнських компаній в Є С, і вони зараз активно працюють над розкриттям багатьох нефінансових показників зі сталого розвитку. Всі компанії, які підпадають під цю директиву, вони також підпадають під положення таксономії Є С. І що таке таксономія Є С? Це так звані критерії сталої діяльності.
Банкам, іншим фінансовим установам важко зрозуміти, чи є компанія сталою, чи є певний вид діяльності сталим. Ми з вами говорили сьогодні про енергоефективність, про аграрну сферу, але до фінансових установ приходять компанії з різних галузей. І як нам дізнатися, чи достатньо компанія робить, щоб ця, цей вид діяльності вважати сталими, і щоб ствердити, що ми фінансуємо сталі рішення. І таксономія Є С, вона якраз і наводить ось такі критерії для певних видів діяльності, що має зробити компанія, щоб можна було сміливо сказати, що цей вид діяльності є сталим. Він охоплює велику частину видів діяльності, проте деякі з них не покриті, аграрна сфера поки не покрита, однак покрита більшість секторів промисловості, транспорт, наукові дослідження. В той самий час в Євросоюзі існує положення про розкриття інформації зі сталого фінансування, в рамках якого фінансові установи дивляться на розкриття компаній корпоратів по показникам таксономії Є С. І таким чином корпорати взаємодіють з фінансовими установами на основі розкриття по таксономії, по всім критеріям сталої діяльності. Підемо далі, трошки зупинимося на кожному регулюванні. Положення про розкриття інформації щодо сталого фінансування, воно вже працює в країнах Є С, розповсюджується на всі фінансові установи, страхові компанії, а також тих, хто консультує і надає послуги з фінансування і інвестування. В рамках цього положення компанії, фінансові установи зобов'язані розкривати свої політики щодо управління ризиками сталого розвитку, політика винагороди, як вона пов'язана з питаннями сталого розвитку, а також ті компанії, які мають більше п'ятисот співробітників, вони також повідомляють про свої негативні впливи. Ем, також є розкриття на рівні продуктів. Е, кожна фінансова установа має вказати відсоток портфелю, на, який направляється на ті продукти, які є сталими. І ця, це положення розділяє продукти на три категорії. Перше – це сірі продукти, які не є сталими апріорі, мають іншу мету. Друга – це ті продукти, які несуть сталі характеристики, але не можна їх вважати повністю спрямованими на сталий розвиток. І третя категорія, темно-зелена, це якраз ті продукти, які відповідають вимогам таксономії Євросоюзу і задовольняють всі їх критерії, і їх можна сміливо назвати сталими. Коротко про таксономію, як вона загалом побудована. Багато зараз українських компаній на це дивляться. Вони мають оцінити Чи вносять вони в суттєвий внесок одну з екологічних цілей Є С. Тут шість цілей на екрані, там клімат, там вода, там біорізноманіття, там циркулярна економіка. Також компанія має доказати, що вона не шкодить іншим цілям, екологічним і соціальним, що дотримується мінімальних гарантій. І, врешті-решт, вона має розкрити частку обороту капітальних і операційних витрат, які відповідають ось цим критеріям. Ми вже побачили деяке застосування таксономії в Європі на практиці, і на слайді показана частка обороту капітальних і витрат і операційних, які направлені на таксономію. Можемо бачити, що, наприклад, у двадцять третьому році тридцять п'ять відсотків обороту компаній Є С великих підпадали під вимоги таксономії, серед них десять відсотків були сталими. І найпоширеніші галузі, які входять в цю статистику, це промисловість, постачання електроенергії, газу, будівництво, транспорт, інформації та комунікації, медицина, біотехнології. І коротко поговоримо про сі ес ар ді, якою зараз активно займаються українські компанії. Вони, це поширюється на великі компанії, які задовольняють хоча б два критерії: сума балансу більше двадцяти п'яти мільйонів євро, оборот більше п'ятдесяти, кількість працівників більше двохсот п'ятдесяти. І частина українських компаній, які зараз підпадають під сі ес ар ді, це багато великих компаній, які мають материнські компанії в Є С, вони почнуть розкривати інформацію за таксономією, за критеріями сталості. І вам, як банкам, я раджу звернути на ці розкриття увагу. В наступному році вже почнуть випускати звіти ті компанії, які лістяться на біржах Є С. І ці звіти обов'язково мають проходити аудит надання обмеженої впевненості. Передаю далі слово колезі.
Дякую. Дякую, Вікторія. Далі ми би хотіли поговорити більше з точки зору банківських ризиків, як взагалі імплементувати в систему управління ризиками, управління E S G ризиками. І ми звернули увагу на те, що зараз це якраз такий початковий етап для багатьох банків. Вони якраз задумуються, як це все, все інтегрувати, враховуючи те, що з наступного року вже будуть повноцінно працювати вимоги до ICAP, тобто банки почнуть включати це як значимі ризики багато, які деякі вже почали це робити. І в багатьох питаннях, що ми чуємо від компаній банківського сектору, це як це все почати інтегровувати.
Ми це бачимо так, що це повинно інтегровуватись так само, як і будь-який процес управління ризиками. Для того, щоб він був ефективний, ми повинні йти по всьому циклу управління ризиками. Тобто, починаючи з ідентифікації ризиків, для того, щоб зрозуміти, чим саме для банків може загрожувати ці E S G ризики, як вони можуть перекластись напряму на фінансові ризики, які знайомі для всіх компаній фінансового сектору, такі як кредитні ризики чи ризики ліквідності. Далі ми маємо прийти до етапу оцінки і аналізу, перейти, знайти методи, як ми, ми найкраще можемо оцінити ризики E S G ризиків нашого кредитного портфеля в цілому, які ми створюємо разом з нашими контрагентами. І відповідно до здійсненої оцінки повинні знайти підходящі міри для мінімізації цього ризику і так, як забезпечити ефективний моніторинг та контроль цих ризиків банку. І, напевно, найбільш яскравим прикладом того, як пояснити тим фінансовим установам, які ще не розуміють, що таке E S G ризики, як вони можуть впливати на їхню діяльність, це, перш за все, на прикладі кліматичних ризиків ми бачимо. І зазвичай такий діалог ми починаємо через них. Так, ми теж розуміємо, що інші ризики теж є важливими, але кліматичні найбільш доступно стають зрозумілими для наших контрагентів. І ми бачимо, як будь-які кліматичні ризики, в тому числі і перехідні ризики, і фізичні ризики, там через різні економічні канали трансмісії, в тому числі на макроекономічному рівні чи на мікроекономічному рівні, можуть напряму впливати на фінансові ризики фінансових установ. Самий простий приклад – це то, що розповсюджено вже в, в Європейському Союзі, як приклад перехідного ризику, це впровадження квотування на С О два. Деякі компанії, які справляються з цим квотуванням, вони можуть отримати навіть додаткові фінансові бенефіти в майбутньому, а інші, навпаки, постраждати через те, що вони будуть вимушені платити додаткові штрафи, виходити на біржу, купувати якраз додаткові квоти. Відповідно, це буде впливати на їх фінансовий результат. І, відповідно, це буде зменшувати ті cash flow, які вони зможуть генерувати, і як результат для банку це може вилитись в довгостроковій перспективі ризик дефолту. Тобто таких прикладів насправді дуже багато, але для банків і в цілому фінансового сектору важливо зрозуміти, як ці е, економічні канали трансмісії будуть працювати, і відповідно це дозволить забезпечити якраз повне розуміння, як ці ризики працюють і що ми повинні з ними робити. Зрозуміти ціль, чому ми повинні діяти в цьому напрямку.
Відповідно, третім етапом циклу управління ризиком, завжди, другим етапом циклу управління ризиком є оцінка і аналіз. Багато банків вже почали це впроваджувати за допомогою різних інструментів, про які ми говорили. Це так само і E S G-опитувальники, чек-лісти, E S G-скоринги. Ми бачимо, що деякі банки ще не починали роботу в цьому напрямку, тому бачимо необхідність, щоб вони починали це робити зверху вниз. Не починати зразу з якихось глобальних опитувальників, які ми будемо створювати для всього сегменту, всього нашого кредитного портфелю, починаючи з малого бізнесу, закінчуючи корпоративним бізнесом. Банкам рекомендуємо ми, щоб вони подивились на це більше з верхнього рівня, проаналізували свій кредитний портфель, оцінили, які сектора є найбільш матеріальними для них з точки зору галузевих даних. Тобто не обов'язково зразу збирати всю E S G-статистику, всю інформацію від кожного нашого окремого клієнта. Зберіть інформацію по сектору, проаналізуйте, що для вас є найбільш важливим, і відповідно вже рухайтесь далі. З тих сегментів, які ви вже визначите, які є найбільш перспективними, найбільш важливими для вашого, враховуючи вашу бізнес-модель, вже опускайтесь на більш детальніші рівні, на оцінку на рівні клієнта і потім на оцінку в довгостроковій перспективі на рівні кожного окремого продукту чи проєкта. І відповідно, коли ми все це проаналізували, ми зробили певну оцінку, ми повинні придумати, як саме ми будемо цим управляти, що ми будемо робити для того, щоб мінімізувати ці ризики. Звичайно, дуже багато зараз є класних ініціатив якраз по Sustainable Finance. Це одна сторона, коли ми намагаємось компенсувати негативний вплив на е, клімат, на екологію з точки зору частини нашого портфеля за допомогою позитивних змін. З іншої сторони, ми теж повинні думати про те, як зменшити той негативний вплив, який на даний момент створює уже наш портфель. Але тут завжди теж є ремарочки. По-перше, тут треба враховувати, в якому бізнес-середовищі ми зараз знаходимося, в умовах воєнного стану. Ми не можемо теж дозволити собі дуже жорсткі обмеження зразу для нашого бізнесу, в тому числі там для військово-промислового комплексу чи енергетики. Це було би занадто критично і це було б небезпечно для нас. Тому треба тут підходити досить відповідально. Тим більше, коли ми визначимо, проаналізуємо наш портфель, визначимо наші пріоритети, ми пропонуємо поступово впроваджувати певні E S G-ковенанти, ініціативи для наших існуючих клієнтів, для того, щоб теж ми не створили для них умови, коли вони одночасно і не хочуть цього впроваджувати, і не розуміють чому. Це треба робити поступово, щоб розвивати ці знання, щоб було розуміння у наших клієнтів, чому саме ми повинні це робити.
І, відповідно, на стадії моніторингу, як заключна частина циклу управління ризиками, ми повинні самі поступово розвиватись, покращувати нашу оцінку ризиків, збирати багато інформації. От як теж казали, в двадцять сьомому році вже буде у нас, можливо, кліматичне стрес-тестування. Відповідно, треба починати збирати дані вже, можливо, і зараз. Бо коли вже наступить цей момент, ми, можливо, не будемо мати достатньо інформативності для того, щоб провести це досить якісно і корисно для нас. Дякую.
Дуже дякую. А, колеги, трошки вибили з часу. У нас останній слайд, якщо можна. А намагались так галопах по Європах, по верхах пройтись по всій тематиці, дати якісь прикладні точки з точки зору того, чим живе сектор, з точки зору вимог регуляторних в Євросоюзі по звітності, з точки зору першочергових підходів, підходів у ризик-менеджменті. Отже, давайте спробуємо разом якийсь універсальний рецепт для галузі сформувати, що потрібно робити. Ми якісь кроки тут хотіли б запропонувати. Перш за все, кожна фінансова установа має сформувати для себе позицію стосовно сталого фінансування, чи вона є лідером, чи вона є амбасадором, який, яка намагається щось тестувати, пробувати методом проб помилок, чи вона чекає, поки сектор вже сам щось видасть, і регулятор видасть, і, і, і просто ляже на цей курс. А друге, а, треба проаналізувати кредитний портфель і визначити ті сектори і ті, тих клієнтів, які є вже сьогодні, скажімо так, тими, хто підпадають під вимоги європейської регуляторики, тому що саме вони і принесуть перші, якби, перші, якби, предметні, якби, зачіпки, які можна далі вбудовувати в свої бізнес-процеси. Треба налагодити комунікацію з цими клієнтами. Справа в тому, як я вже казав, функція сталого розвитку там живе, і вона цілий день, цілими днями теж шукає той самий бізнес-кейс, який шукає і український, і український банківський сектор. Визначити разом критерії сталого фінансування, що є сталим, що є несталим, E S G-інструменти, ну і last but not least, вибудувати внутрішню інфраструктуру, показати своїм особистим прикладом зелений банк, екологічний банк, як в авіації. Знаєте, спочатку надягніть маску на себе, а потім на дитину поруч. Дуже дякуємо, колеги.
Дякуємо, колеги. Дуже вам дякую. Дуже конструктивна і корисна інформація. Дякуємо. Прошу вас.